Вітаю! Це брифінг про пропаганду держави-агресора і поговоримо про дійство, яке вони розраховують використати для того, щоб переконати як власних громадян, так і весь світ, що анексія українських земель вже є невідворотнім, а вони, росіяни, прийшли назавжди. Йдеться про фейкові вибори, які відбулися як на території Росії, так і на тих землях, які вони окупували. І для того, щоб підкреслити те, що Росія збирається там правити і далі, вони всю увагу пропагандистської машини кинули саме на ці псевдоволевиявлення на окупованих територіях. Вкинули в бій навіть важку артилерію у вигляді колишнього президента Росії, а зараз голову партії «Єдина Росія» Дмитра Медведєва, який почав розповідати про те, що тепер на цих окупованих територіях є легітимна російська влада, як вони вважають. Дмитрий Медведев провел селектор с отделениями партий в регионах, где прошли выборы. Жители новых регионов, це окуповані українські землі, получили нормальную легальную власть. Явка в Д Н Р составила восемьдесят процентов, за Единую Россию семьдесят восемь процентов. Це смішно, навіть партія регіонів, коли була при владі, ніколи не отримувала такий результат, коли ці землі не були окуповані ворогом. Звичайно, ці вибори ніким не визнаються і служать меті виключно пропагандистській. Але так само важливо розуміти, що в світі не знайшлося навіть спостерігачів, які приїхали на ці вибори освятити їхній характер, як Росія вважає, правдивий. Насправді тотальна фальсифікація. Тому навіть пропагандистські ресурси не згадують про спостерігачів, розповідають про таких собі електоральних експертів, які зустрічалися з окупаційною владою. Обсудили ход избирательной кампании и процесс голосования. Основная технология – выездное голосование. В эти дни обеспечила нам безопасность всех участников выборов. Ну, нагадаю, що виїзне голосування – це якраз і є прямий шлях до фальсифікації, оскільки на цих виїзних голосуваннях не присутні спостерігачі, і це дозволяє повністю викривити волевиявлення, але в даному випадку навіть про волевиявлення не йдеться, а про великий фейк, створений з пропагандистською метою. Так само ми бачимо на цих виборах навіть результати, за якими до самопроголошених органів окупаційної влади Запоріжжя проходять чотири партії. Крім «Єдиної Росії», також комуністи, ліберальні демократи Жириновського Л Д П Р та «Справедлива Росія». Тобто повністю наслідують електоральну картину, яка в самій Росії спостерігається, і на окупованих землях. Звичайно, ці вибори є чередою в злочинах, які вчиняє Росія на окупованих територіях, і за них теж буде відповідальність. Цього разу це злочини проти демократії та з метою легітимізації окупації цих земель. При цьому російській пропаганді суперечить спікер Думи Володін, який каже, що, виявляється, на цих виборах була висока явка.
Которая показала желание жителей так званых эл эн эр, дэ эн эр, Запорожской и Херсонской областей влиять на будущее развитие своего региона, нашей единой Родины. При тому, що сама окупаційна влада каже, що явка була невисокою і головний результат вони досягнули за рахунок якраз виїзного голосування. Тим часом в самій Росії шукають аргументи для того, щоб виправдати вбивство мирних громадян під час ракетного удару по Костянтинівці. Як завжди це було, вони перекладають відповідальність на Україну за злочини, які вчиняють самі. Так було вже багато разів і в, в випадку, коли був ракетний удар по Краматорську, і по Часовому Яру, і навіть з малазійським Боїнгом ем ейч сімнадцять. Отже, військовий пропагандист Коц: «По Константиновке ударила Україна», стверджує він. Потім цю тезу розшивають чисельні російські пропагандисти в споріднених пабліках на каналі Russia Today, так званий професор Інституту медіа Высшей школы экономики Дмитрий Евстафьев. Визит госсекретаря США Энтони Блинкена в Киев можно было бы назвать унылым, если бы не сопровождался кровавой провокацией в Константиновке, который осуществлялся с единой целью – улучшить информационный фон. Це стверджує він, тобто начебто українці самі ударили по українцям в Костянтинівці, щоб таким чином більш вигідно виглядати на переговорах з Блінкеним. Нагадаю, що російська влада вбиває своїх опонентів в небі і намагається інших звинувачувати в тих злочинах, які вчиняють вони самі. Але російська пропаганда зараз так само перебуває у фрустрації після вчинку пілота вертольота Мі вісім, який перегнав його до України та за грошову винагороду погодився співпрацювати з українською владою. На Russia Today виходять просторі тексти про те, що, мовляв, цей пілот зрадив не просто свою род-, батьківщину, але й свою родину. В Великую Отечественную тоже появлялись предатели. Максим Кузьминов станет таким же нарицательным именем, а его родственники всю жизнь будут жить под тенью его имени. Хотя родственники говорят, что им за него стыдно, а деду, тоже летчику, готовившего внука к небу, было бы стыдней всех. Дед первый, кого Максим Кузьминов предал. Ну, напевно, розповідаючи такі животрепещущі історії, російській пропаганді варто згадати, що дід цього пілота не бомбив українську землю, а якраз якби дізнався про те, що держава, яка межує з Україною і гарантувала Україні безпеку, зараз веде агресивну війну проти України, то, можливо, якраз і підтримав би вчинок свого онука. Тим часом колишній російський президент Медведєв, який зараз займає другу посаду в російській державній ієрархії, продовжує показувати своє справжнє обличчя. Складно повірити, що ця людина колись брала участь в самітах Великої Вісімки на правах рівних з правами президентів Америки, Франції, канцлера Німеччини тощо. Зараз це просто навіть не бульварна, якась дворова риторика відвертого хулігана. Отже, цього разу випад Медведєва проти брюссельських дипломатів, які наклали санкції на росіян.
Цитую дослівно Медведєва. «Тщеславные придурки в Брюсселе коллективно и густо наложат свои штаны». Це каже людина, повторюся, яка займає другу за впливовістю посаду в російській державній владі. Про що це говорить? Про те, що, ну, по-перше, аргументів немає, переходиться, доводиться переходити на відверту вульгарну лексику, а по-друге, що адекватність російського політичного керівництва викликає великі сумніви. Ну, і так само викликає адекватність російської пропаганди, яка намагається хоч якось підтримати бойовий дух тих, які пішли на війну проти України. І військовий пропагандист Голованов на каналі Russia Today розказує про якусь таку собі мироточиву ікону Божої Матері умягчення злих сердець, яка начебто поїхала по окупаційним військовим частинам і далі розказує, що, виявляється, Україна задумала цілу спецоперацію проти російських пропагандистів у рясах. Чтобы вы понимали, на вражьи позиции заехала группа, которая должна работать над убийством наших фронтовых батюшек. Они чувствуют силу, исходящую от отцов. Она страшит их больше, чем пушки и танки. Я вже і раніше казав, що в російській пропаганді церква відіграє одну з ключових ролей. І, звичайно, цей процес має отримати адекватну оцінку під час існування російської церкви в Україні. Ну і з рубрики «Крінж», я б інакше це не назвав, російська пропаганда повідомляє про якусь китайську вокальну виконавицю, яка заспівала на руїнах Маріупольського театра «Катюшу». При цьому, звичайно, російська пропаганда стверджує, що Збройні сили України зруйнували Маріупольський театр, так само, як вони звинувачували нас в ударі по Костянтинівці, Краматорську і так далі. Сегодня в Д Н Р, це назва окупованих територій, прибыла делегация журналистов и блогеров из Китая. Одна из членов группы, китайская оперная певица Ван Фан, исполнила знаменитую советскую песню на руинах театра. Ну, про що це можна говорити? Тільки про повну втрату адекватності російською пропагандою. Ну, так само криза жанру полягає в тому, що в штаб-квартирі Служби зовнішньої розвідки в Росії на день народження Фелікса Дзержинського відкрили пам'ятник, як вони стверджують, чекисту номер один. Памятник представляет собой уменьшенную копию монумента, который стоял в центре Москвы напротив комплекса зданий ка ге бе С С С Р на Лубянской площади. В принципі, на цьому можна казати, що спіраль історії в Росії замкнулася від знесення пам'ятнику Дзержинського після розпаду Радянського Союзу та демократичних перетворень до відновлення диктатури та повернення Дзержинського тепер до штаб-квартири Служби зовнішньої розвідки. На цьому брифінг завершу традиційним закликом. Звичайно, російська пропаганда є отрутою і, будь ласка, ігноруйте її. А якщо мешкаєте за межами України та хочете бачити новини англійською мовою, для вас є канал ю ей ті ві, російською мовою канал Freedom. Довіряйте виключно українським офіційним медіа, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!